Вітаю всіх на каналі Про село. Пам'ятаєте, я вам показувала в цих баночках маленькі рослинки хвойні. Це була секвоя. Ось вона тепер яка. Пересадила я їх літом, вже коли не поміщалися в баночку, бо їх там було по два. Вже до кришки доросли, впиралися. Пересадила в такі 200 мл горщики. Ось уже які помаленьку ростуть тут, стоять на підвіконні. Не знаю, може винесу в теплицю, а може й будуть тут зимувати. Шкода, маленькі. Там будуть стояти, просто мерзнути. Тут, може, будуть помаленьку й рости. Бачу, що вони попідростали навіть за останній час. Ось такі малявочки. Вони дуже помалу ростуть, ну, бо це таке дерево, яке дуже-дуже повільно росте. Але воно з насінинки. Так що будемо далі спостерігати за ними. Ось таке чудо природи.